У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще 6 захисників. Обшуки у ВЛК та ТЦК Нацполіція вилучила більше 10 тисяч медичних справ. Литва у вересні передасть Україні установки «НАСАМС». Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віктор Теслюк. Чоловік був родом із села Арсеновичі. Загинув воїн 21 серпня під час виконання бойового завдання. Також не стало і Олега Новосада, 35-річний військовослужбовець, був з села Велика Яблонька. Проходив лікування від отриманих поранень вдома. 22 серпня серце військовослужбовця раптово зупинилося. Також не стало і Руслана Швеця із села Звози Ківерцівської громади. Старший стрілець-оператор загинув 22 серпня цього року внаслідок мінно-вибухової травми поблизу населеного пункту Степове Харківської області. Віддав своє життя за Україну і Микола Дем'янчук, уродженець села Башова Копачівської громади, помер 18 серпня внаслідок важких поранень на фронті. На війні загинув волинянин Богдан Павлов, чоловік 1993 року народження, був мешканцем Нововолинська. Не стало воїна під час виконання бойового завдання на Луганщині. Не стало і волинянина 46-річного Романа Аршуліка. Воїн був родом із села Розятин. Чоловік загинув 21 серпня під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Нововолинську сталася пожежа у помешканні на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Про це повідомив БУХ. Пожежа трапилася у середу 23 серпня у п'ятиповерхівці на вулиці Академіка Амосова. Як стало відомо журналістам, жителі помешкання на четвертому поверсі побачили дим, який йшов з квартири на третьому поверсі, і побігли за допомогу. У квартирі загорілися речі, сусідам разом з власниками помешкання вдалося загасити вогонь, після чого вони викликали рятувальників. Коли пожежники прибули на місце інциденту, займання у квартирі вже ліквідували. Постраждалих у результаті пожежі немає. У Луцьку 39-річний місцевий мешканець ледь не зарізав свого брата, завдавши йому 3 ножових поранення. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Слідство встановило, що увечері 18 серпня цього року під час сварки у квартирі будинку на вулиці Теремнівській у Луцьку чоловік тричі вдарив ножем рідну людину. Завдяки вчасно наданій медичній допомозі потерпілий вижив. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
На Волині легковик збив неповнолітню дівчинку. Як інформує Нацполіція області, аварія сталася 22 серпня в Горохові. За даними правоохоронців, 34-річний водій ВАЗ збив 12-річну велосипедистку. Попередньо дівчина раптово виїхала велосипедом на пішохідний перехід. Внаслідок автопригоди школярка отримала тілесні ушкодження, не госпіталізовувавшись. За фактом ДТП відомості внесли до ЄРДР. Триває слідство. У Луцьку чоловік займався сутенерством. Як ідеться у вироку Луцького міськрайонного суду, волинянин завербував знайому для заняття проституцією. Всього слідство зафіксувало 6 епізодів, коли сутенер організовував їй зустрічі з клієнтами. Переважно вони відбувалися влітку минулого року. Крім того, судили чоловіка і за вбивство з необережності, яке він скоїв 5 липня минулого року на вулиці Замковій у Луцьку. Під час сварки біля бару він вдарив знайомого, внаслідок чого той впав і сильно травмував голову. Суддя Ярослав Артиш визнав чоловіка винним у порушенні декількох статей. Сумарно йому призначили 4 роки і 13 днів ув'язнення. І до загальноукраїнських новин. Вночі 23 серпня південь Одеської області атакували російські ударні безпілотники. Сили ППО збили 9 дронів «Шахід». Втім, на жаль, є й влучання. За інформацією голови ОВА Олега Кіпера, прильоти були по виробничо-перевантажувальних комплексах. Там спалахнула пожежа, пошкоджені зерносховища. Також росіяни атакували Сумщину шахедами. Як інформує голова МВС Ігор Клименко, в результаті окупанти влучили у школу міста Ромни. Освітній заклад повністю знищено, загинуло 4 освітян – директор, заступник директора, секретар та бібліотекар. Їх тіла з-під завалів деблокували рятувальники. Ще 4 людей отримали поранення. Як ідеться у допису, серед руїн школи вціліли лише вхід та укриття. На жаль, люди не спустилися під час тривоги в безпечне місце. Крім того, окупанти вдень завдали удару з артилерії по Херсону, внаслідок чого дістала поранення пенсіонерка. Росіяни обстріляли місто близько 13:15. Один із російських снарядів поцілив у літню кухню приватного домоволодіння. Поранення дістала 80-річна господарка, її госпіталізовано. За попередніми даними, окупанти здійснили артилерійський обстріл. Російський військовий вертоліт Мі-8 прилетів на одну із авіабаз Збройних сил України. Ймовірно, може йтися про добровільну здачу в полон і передачу техніки. Слід зазначити, що спочатку про цю ситуацію розтрубили російські пропагандисти. При цьому вони подали цю новину під виглядом, що Мі-8 ВПС РФ нібито випадково залетів аж до Полтави, де російські, так би мовити, герої, зрозумівши помилку, намагалися втекти, але їх буцімто розстріляли. 23 серпня головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов підтвердив переліт Мі-8, посилаючись на джерела у Збройних силах України.
За його словами, російський бойовий гелікоптер Мі-8 з усім екіпажем перелетів на територію України та здався у полон сил оборони. Вертоліт повністю цілий і поповнить склад ЗСУ після детального вивчення його обладнання, стверджує журналіст. Тим часом, за даними джерел «Української правди», гелікоптер Мі-8 Збройних сил Росії опинився в Україні внаслідок тривалої спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як пише видання, це була спецоперація ГУР, яка тривала більше 6 місяців. Українська розвідка виманила пілота Мі-8 в Україну. Борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27, Су-30. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Мі-8 приземлився у Харківській області, тож чекаємо на офіційну інформацію. На Вінничині сталася моторошна автотроща, загинуло 12 людей, серед них 6 дітей. За даними Нацполіції, ДТП сталося поблизу села Бродецьке Вінницької області 22 серпня ввечері. За попередньою інформацією слідства, в результаті зіткнення ВАЗу із вантажним автомобілем ДАФ загинули водій легковика та 11 його пасажирів, серед яких 6 дітей віком від 2 до 12 років. Слідчі призначили ряд експертиз для встановлення причин та обставин аварії. 42-річний водій вантажівки затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За фактом ДТП з тяжкими наслідками розслідується кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. За результатами понад 200 обшуків у ТЦК для документування корупційних схем ухилення від призову Нацполіція вилучила більше 10 тисяч медичних справ. За даними правоохоронців, діями службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація. Підставою для проведення обшуків стали виявлені поліцейськими масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи даних установ. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визначенням їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також бланки повісток, вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз тощо. Такі дії дозволяли відтермінувати чи взагалі уникнути призову на військову службу. У Києві 23 серпня стартував третій саміт Кримської платформи. Мета цьогорічної зустрічі – підготовка до окупації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Якщо на попередніх двох самітах підтверджували, що Крим є частиною України, то на цьогорічному вперше порушать питання реінтеграції Криму після війни. Лідери країн та урядів мають намір обговорити майбутнє півострова та проблему безпеки в Чорному морі. Саміт відбувається у змішаному форматі, частина учасників присутня онлайн. Цьогоріч збільшилася кількість учасників, серед нових – Бахрейн, Сербія, Східний Тимор, Об'єднані Арабські Емірати, Дунайська комісія, Всесвітня організація туризму та ЮНЕСКО. Відомо, що загалом на третю кримську платформу запрошені представники 100 країн. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров на ютуб-каналі «Пресінг» розповів, що Україна масштабує виробництво власної версії дрона «Камікадзе Ланцет» з назвою «Перун». За його словами, виробники вже представили такий дрон. Також є чітке бачення щодо термінів та кількості. Зараз ланцети, як зауважив міністр, це велика загроза. Росіяни їх виробляють сотнями щомісяця. Водночас Федоров додав, що Україні потрібно розвивати засоби радіоелектронної боротьби, щоб вони захищали кожну одиницю техніки від дронів. Щодо українського аналога «Шахід», то Михайло Федоров підтвердив, що він уже є. І до загальносвітових новин: США готові навчати українських пілотів на винищувачах F-16. Як повідомив речник Пентагону бригадний генерал Патрік Рейдер, США готові підтримати навчання на своїй території, якщо буде вичерпана відповідна спроможність в Європі. Раніше повідомлялося, що США навчатимуть українських пілотів на винищувачах F-16, якщо європейські країни відставатимуть від складеного ними графіка або якщо кількість льотчиків значно збільшиться. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що його країна наступного місяця поставить Україні пускові установки «НАСАМС». Про це він повідомив після зустрічі з Володимиром Зеленським під час візиту до Києва. Сьогодні в Києві я сказав своєму дорогому другу президенту Зеленському, що Литва підтримуватиме Україну до перемоги. Литва наступного місяця поставить Україні пускові установки «НАСАМС», написав Науседа. Президент Литви не уточнив, про яку кількість комплексів «НАСАМС» йдеться. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Росія вже розпочала переміщувати частину своєї ядерної зброї до Білорусі. Про це він заявив на спільній з президентом Португалії прес-конференції. Я розповідав президенту про реалізацію заяви Путіна про те, що тактична ядерна зброя Росії буде переміщена на територію Білорусі. Цей процес насправді відбувається. Ми це бачимо, сказав Дуда. Він не повідомив подробиць, але сказав, що оце, очевидно, змінює архітектуру безпеки в нашій частині Європи та на східному фланзі НАТО. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникла проблема з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.